Останнє я вам показую у новій тканині безрукавку. Ми їх отримали у двох тканинах. Ми отримали у трикотажі і у ось такій коричневій костюмці. Мега стильна, мега класна. Має ось таку, як це називається? Як це називається? Шліца. Розріз, як в жакеті. Ну, річ дизайнерська, багато конструктивних деталей крою. Подивіться, яка в нас підклада. Це просто, і вона і тактильно дуже-дуже приємна. Я кажу, витвір мистецтва. Ціна всього 2890, маємо їх до 3 XL, але вони такі і об'ємні. Ось це я в руках тримаю Ельку, тож просіть об'єми, і в проймі вони теж широкі. І до них ми маємо просто різні три модельки штанів. Тобто низ я вам точно підберу, але ви можете, звичайно, купувати всі ці речі і стилізувати, як вам заманеться. Якщо маєте до того фантазію, можна і окремо.